Добрий день, любі діти! Рада знову вас вітати і пропоную пограти у гру «Назви одним словом». Я буду називати предмети, що відносяться до однієї групи, а ви будете називати їх одним словом. Наприклад, мама, тато, син, бабуся. Одним словом це буде сім'я. Вірно. Тож починаємо. М'яч, машинка, лялька, ведмедик. Як одним словом буде? Іграшки. Светр, джинси, куртка, шапка. Одним словом це одяг. Туфлі, чобітки, босоніжки, тапочки. Одним словом взуття, вірно. Капуста, морква, картопля і буряк. Одним словом, це овочі, так. Яблуко, банан, апельсин, вишні. Це одним словом фрукти, звичайно. М'ясо, молоко, макарони, риба. Це одним словом продукти. Ялинка, дуб, береза, липа. Одним словом, це дерева, так. Заєць, вовк, білка, їжак. Одним словом, це тварини. Синичка, горобець, сорока, лелека. Одним словом, це птахи, вірно. Каструля, тарілка, чашка, миска. Одним словом, це посуд, вірно. Стіл, диван, шафа, крісло. Одним словом, це меблі. Молодці, малята! Ви дуже добре відповідали. До побачення, на все добре!